Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на зв'язку Сергій, і я радий бачити вас у нашому ком'юніті супутника, де ми висвітлюємо актуальні теми та події Digital та ретеншін маркетингу. Чорна п'ятниця вже, власне, не за горами, а чорна п'ятниця це не лише про сплеск продажів. Справжній виклик під час високого сезону і чорної п'ятниці, зокрема, це отримати прибуток і використати результати для подальшого зростання, для зростання вашого бізнесу у майбутньому. Тож сьогодні будемо про це говорити. Давайте власне вітатися у чаті. Пишіть, будь ласка, в якій компанії ви працюєте, звідки ви в якій індустрії, і напишіть, будь ласка, чи є ви вже користувачем є спутника, чи тільки плануєте долучитися до нас. Нам це буде дуже цікаво. І, власне, не забувайте ставити вподобайки цьому відео за бажанням, підписуватися на канал і ставте обов'язково дзвіночок, тому що тоді ви не пропустите наші наступні вебінарі, які ми вже плануємо для вас у великій кількості цього і вже навіть наступного року. І буквально декілька слів про нас, про омніканальну CDP Є-Супутник. Отже, ми українська ІТ-компанія з офісом у Дніпрі. Ми розробляємо та надаємо бізнесу комплексні маркетингові рішення для покращення користувацького досвіду та розвитку взаємодії з клієнтами. Є-Супутник вирішує задачі навіть найбільших представників ринку, таких, як, до прикладу, Пром'ю, Фокстрод, Мастер Зу, Буки власне. Не знаю, штрафа і багато багато інших. І, до речі, кейси з цими і не тільки з цими нашими партнерами ви зможете знайти у на нашому сайті на єспутнік. У розділі Блог у нас дуже детальний блог, тож обов'язково завітайте і туди. А власне, сьогодні я радий вітати нашу спікерку. Сьогодні з нами Світлана Клименко, директор маркетологиня у буки Світлано, вітаю. Добрий день. Дякую, що долучилися до нас сьогодні. Високий сезон розгарі. Ми дуже цінуємо, що у під час такого непростого періоду для кожного бізнесу ви змогли знайти трохи часу для того, щоб поділитися інсайтами, які ви для нас підготували. Тому ми вам дуже вдячні і будемо переходити до вашої презентації. Буду передавати вам слово. Будь ласка. Так, дякую дуже. Справді зараз у нас у всіх гарячий сезон, і я думаю, що якщо ви готувалися, то для вас це може бути корисним доповненням. Можливо, знайдете щось цікаве, або якщо ви раптом ще не готувалися, то точно знайдете для себе якісь цікаві ідеї. Тому що будь-яка промоакція, в тому числі Чорна П'ятниця, це можливість типу, набрати для себе активних клієнтів, нових клієнтів або підвищити середні чеки. а по Потім і ще з цим працювати. Це якраз наше наша питання про чи існують продажі після високого сезону. Звісно, що існують. Отже, скажу ще буквально два слова. Хто ми, що що ми за компанія, щоб краще розуміти контекст подальшої розповіді, я працюю в компанії Buki. У нас є два бренди: це Buki і Bookie School. Buki це такий класичний відкритий маркетплейс, де ти просто приходиш знайти, закрити свою потребу в нашому випадку репетитора. А буки скул це вже онлайн-школа такого більш закритого цикла з уроками з репетитором, де вже ви повністю на, на нашій платформі, і ми контролюємо краще цей процес. Тобто, це такий освітній техповноцінний про проект. Власне, ми вже сформували наші принципи, які були еволюційно виведені і дошліфовані в рамках всіх там років, що в нас були. І наш досвід довів, що навіть в сфері освіти, як ми думали, спочатку не релевантний інфопривід, але релевантний Чорна п'ятниця, все одно до неї потрібний певний особливий підхід. Тому у нас от виявилися такі принципи. Це і адаптація до нових реалій, так де у нас є пріоритетом така цінність, прагматична для клієнта, сталість, що важливо, і повага також до планування, до часу, до рішень клієнта, а не просто короткочасне ажіотаж, Зробили чорну п'ятницю і побігли собі далі. і Забули про все. Ми робимо це фокус на цінності, бо Освітній сервіс це не про швидкі емоції час хоч іноді таке буває, але переважно це внесок в розвиток в людини в її кар'єру або в її освіту, якщо ми говоримо про дітей, так і це, попри всі зовнішні обставини, це інвестиція в майбутнє. Тому ми це теж підкреслюємо, в тому числі під час чорної акції. Ми пояснюємо, яку проблему ми вирішуємо для клієнта, щоб знову ж таки підкріпити його рішення. Щоб це була не тільки емоція. І зважаючи на перебої зі зв'язком, з відключенням світла, ми ще й також поважаємо час і планування клієнта, тому ще й даємо їм можливість тривалої дії уроки, абонементи, а щоб не загострювати там, де не потрібно цей ефект ФОМО. Це якраз знімає з клієнта стрес, і ми з ним краще потім співпрацюємо далі. І в перспективі не лише чорної п'ятниці. А тепер, власне, перейдемо до. Нашої еволюції, так, бо у нас якраз доповідь про еволюційний підхід до Black Friday. отже. Перший наш крок, наша перша фаза це те, що ми взагалі не проводили чорну п'ятницю. Чому тому, що ми не вважали, що це наш інфопривід, тому що в освітній сфері їх насправді вистачає. Це основні маркетинги в нашій активності були прив'язані до навчального року, до цієї логічної зв'язки. Початки семестрів різних підготовка до іспитів, канікули. Тобто, ми не бачили сенсу працювати з чорною п'ятницю, адже в нас були свої сильні інфоприводи. Плюс вона вважається така традиційно асоціюється з товарами, з шопінгом, з листопадом, але. Але бажання спробувати було в нашому випадку сильнішим за різні згодогадки. Бажання спробувати в нас з'явилося, тому що ми побачили, що Black Friday стає все популярнішою на нашому ринку, все вагомішою акцією і звичнішою, що клієнти почали її чекати, поки що не від нас, а від інших. Ми ж конкуруємо і з іншими буквально з усіма бізнесами, так тобто купити там на чорну п'ятницю ковтинку, не знаю, Холодильник новий за знижкою, чи уроки це все по суті в людини в одному ряду. Е, і ми бачили в тому числі, ми помітили потім вже, що інші освітні платформи почали використовувати чорну п'ятницю активно. Ну, власне це і спонукало нас нарешті вже до експерименту. Замість того, щоб думати, ми вирішили спробувати на практиці і вже точно знати, чи це спрацює, чи ні. І так ми почали наш таку еволюційний шлях. Отже, перший крок. Ми вирішили почати з абсолютно мінімальних зусиль, щоб зрозуміти, чи взагалі має ця акція для нас цінність. Перша кампанія була максимальна. Простою, спрощеною креатив був стандартний, без зайвих зусиль. Можливо, ви навіть впізнаєте цей шаблон. Можливо, хтось з вас такий шаблон листа теж використовував, бо я його ну мінімально взагалі під себе підлаштувала. Дизайн абсолютно звичайний. Е, пропозиція теж була досить простенька. Е, це був лише один лист для клієнтів з простим бонусом, безкоштовні уроки до кожного купленого пакету. Як ми бачимо на скріншоті з листом, по суті, ключем до успіху нашої першої фази. Це була градація бонусу. Чим більше пакет, тим більше бонусних уроків людина отримувала. Це, власне, хоча б мінімально, але стимулювало не до покупки. Власне, ми надіслали лише лист, ми не залучали інші канали нічого і отримали ось такі результати. Тобто, навіть з мінімальними по суті, зусиллями на цей тест ми досягли певного результату. Цей певний результат наш властув... нас влаштував. Ми отримали, в принципі, досить базовий CTR, типу він не фантастичний а на рівні 1-3% там на різні аудиторії. А проста і зрозуміла по суті, механіка бонусу, там не було ніяких нюансів, так, як це ти отримуєш, коли ти отримуєш цей бонус, вони за рахунок цього і спрацювали ефективно і дала нам 11% конверсії в продаж. Власне, це підтвердило, що, попри те, що ми сумнівалися, насправді інтерес, до теми Чорної п'ятниці в нашій аудиторії, хоч і стриманий, але був, з цим вже можна працювати. Якщо вже навіть такі прості рухи. Дали ефект то з додатковими зусиллями, вже з нормальним ретельним плануванням результат, очевидно, буде краще. Власне тут ми зробили два ключових висновки: так як підсумок першої фази, чорна п'ятниця для нас працює для освітньої ніші в тому числі, але потрібна системність, щоб вийти на якийсь кращий на наступний рівень. Так, результати першого тесту у нас стали каталізатором вже для наступного кроку. Але важливо, що ми ну чорна п'ятниця, так це не єдиний наш інфопривід, не єдина акція. Ми все ще продовжували працювати над а, всім іншим шляхом клієнта і. Календарем, скажімо так. Це вже більш звична, наприклад, кампанія. Тут у нас як приклад це підготовка до початку навчального року. Ми теж обов'язково даємо, нагадуємо, спочатку просто нагадуємо, потім нагадуємо з певними бонусами, там певна каскадність. І ми це потихеньку потім досвід з іншими інфоприводами враховували на наступному кроці Чорної п'ятниці. Також ми працюємо над гейміфікацією. Це якраз от ті люди, тут якраз хронологічно на скрінці. Ні, це новий рік. Ті люди, які до нас прийшли нові на Чорну П'ятницю, ми їх підхоплюємо і продовжуємо з ними працювати і ось на Новий рік. В цьому листі механіка цікава, хоч і супер теж проста, це просто роловер, де є декілька типів картинок. Так? Треба просто наводити мишку і за рахунок цього шукати промокод серед цих привітань. Це, наче як гра, вона не складна, тобто, ти точно виграєш, але докладеш трошки зусиль, отримуєш певну емоцію, вона теж непогано тоді в нас спрацювала. Отже, наша наступна фаза це вже активізація так, наших зусиль. Ми були справді натхненні першим досвідом, першим успіхом, і вже більш продумано підійшли до наступного разу. Отже, що ми змінили тут? Ми оновили бонус. Ми запропонували вже цілий рік безкоштовних уроків замість декількох, тобто найбільший наш пакет, якого тобі вистачить, якраз на навчальний рік. Ми вже постаралися над креативом, тобто взяли нестандартний шаблон і чуть-чуть його під себе підлаштували. А ми вже зробили нормальний наш дизайн, який був також уніфікований в усіх каналах, і це логічно нас приводить до наступної зміни. Більше каналів. Якщо в перший раз ми зробили лише лист. То тут у нас вже були попапи на сайті, у нас уже була е, згадки в рекламі про це. У нас уже були соціальні мережі, тобто ми постили це. Теж е, були прямі продажі через менеджерів. Тобто, людина залишає заявку, вона не тільки отримує листи, бачить попап. є ще й менеджер в процесі спілкування також згадує, що от в нас є тут така. Акція. А, І а, ось такі вже посилені більш зусилля а, дали кращий результат. Ми отримали і краще прочитання кліки, і ми отримали найголовніше кращу конверсію а, від 24 до 32% в продажі. Чому тут є градація в конверсії? Тому що, по-перше, ми покращили сегментацію і це між різними сегментами. Різна, звісно, що конверсія. По-друге, ми також залучили другий наш ринок Польщу. А, бо побачили, що. в тому абсолютно є сенс тим більше на Польщі ще більше ось цей інтент до чорної п'ятниці е, розвинутий, і там теж було прям гарно. Отже, ми бачимо, що у нас зросла конверсія відразу до разу від спроби до спроби на 13%. Тобто від найпростішого до вже трошки більш серйозного підходу, але ці зусилля окупилися. І ми зробили собі таку помітку. Ми запам'ятали, що ок, окей, добре, ми помилялися. Чорна п'ятниця справді для нас працює. І ми робимо висновки і працюємо також вже схожим чином з іншими інфоприводами. Наприклад, ми. Слабенько, всього лише теж один раз, тобто майже не працювали з Геловіном. Ми почали з ним працювати. Ми теж зрозуміли, що сегментація схожого, типу, як ми робили на Чорну П'ятницю, працює і для Геловіну, і для інших наших акцій. Ми вже теж покращуємо сегментацію і робимо, стараємося придумуємо гарний бонус, щоб він був все ще простий, але цікавий. І, наприклад, ось це приклад сегментації: що ось це у нас загальний такий лист на всіх. А це у нас був лист, коли починалися осінні канікули цього року. То ми зробили спеціальний лист на батьків: що ось канікули з користю спробуйте за цей тиждень трошки можливо підтягнути оцінки перед наступним стартом. І очевидно, що коли ми підходимо краще до аудиторії з її закладом, то це окупається в продажах. Не закидаємо сегментацію також бо важливо потім на чорну п'ятницю зробили, звісно, продажі важливо потім теж з цим потихеньку протягом року працювати далі. От, наприклад, тут ми вже зробили ЕМП гру на Різдво. Тут треба було зібрати персонажів і отримати якесь своє передбачення побажання. Це теж емоція, яка запам'яталася клієнтами. Працює і на лояльність теж в тому числі вони знають, що у нас в листах не просто якісь знижки, а у нас є ще. Щось цікаве. У нас є освітній, цікавий, корисний контент, і у нас є просто якісь емоційні, смішні штуки. Отже, які в нас ключові висновки з ось всієї цієї еволюції? Ми боялися, що ми не зможемо конкурувати з іншими нішами, де чорна п'ятниця вже була більш сталою, і які ідеї з деякими бізнесами, які можуть пропонувати бити на емоцію і пропонувати навіть кращу пропозиції ніж ми там знижки до 80%, відсотків, до 70%. відсотків. Ми справді думали, що ну ми не переб'ємо емоційно. Ми просто загубимося. Але наш досвід довів, що для успіху не обов'язково бути найбільшими, не обов'язково мати найбільші бюджети, так на ось всі ці знижки і так далі. Навіть з нашою пропозицією, яка не надто емоційна, так як для акцій, і з нашими зусиллями, які ми до цього доклали, ми знайшли певну свою нішу. Отже, перше це системний підхід. Це у нас не вау, креатив лише один раз і потім на цілий рік забули про цю базу і про цих клієнтів. Так, це системна послідовна робота. Далі ми маємо давати людям якусь людям якусь користь, якусь цінність. Це побудова відносин з клієнтами і поступове зростання. Це те, що я згадувала. Ми даємо різний тип контенту, ми розважаємо, ми веселимо, ми навчаємо, ми даємо вигоду. Ми по-різному спілкуємося з різними сегментами нашої аудиторії, і вони це те. Теж цінують і потихеньку стають в тому числі амбасадорами бренду, тому що працює не лише маркетинг, а там і наші викладачі, які теж стараються гарно проводити уроки, щоб люди залишалися. І далі найважливіше це те, що ми отримали це знання. Ми тепер краще знаємо нашу аудиторію, а ми краще знаємо її реакцію на акції на промо, і це нам дає можливість ефективніше планувати майбутні кроки, логічно. Власне, про майбутні кроки. Ми ж, звісно, вже тепер не покидаємо цей інфопровід. Ми бачимо, що він працює. Отже, ми вже впевненіше робимо ставку на Чорну П'ятницю. Отже, ми, ми плануємо. Посилити ще більше наші зусилля, долучити, наприклад, більше каналів і ще глибше посегментувати це. все. тобто, у нас буде окрема сегментація для листів, окрема для месенджерів, ще так далі. Ми використовуємо абсолютно всі наші накопичення дані для максимально точкових пропозицій, тому що релевантність це ключ до конверсії. Крім того, ми хочемо також протестувати новий тип бонусу. Це не безкоштовні уроки, як ми дуже багато років до цього робили, а знижки на пакети, тобто щось більш класичне і звичне, ми побачили по декількох попередніх акціях цього року, що знижка працює краще, ніж там енна кількість безкоштовних уроків. Хоч ми знову ж таки думали, що це не так, ми думали, уроки працюють краще. Але раз ми вже е Бачимо певну тенденцію. Ми хочемо ось на наймасштабнішій акції точно вже перевірити і закріпити це з гіпотези втвердження. І також, звісно, повага до планування, гнучкість, те, про що я казала на початку. Зараз ми всі згадали знову, що таке відключення, вже знову всі це відчувають. На жаль, і тому ми в тому числі даємо довший термін для абонементів. Він триває довше. Це знімає з клієнта цей стрес, що я там купувати. Не купувати, чи зможу я використати ці уроки, чи ще щось. Як мені потім з цим бути, чи не дарма я витрачу гроші, бо потім не зможу займатися з репетитором. Він знає, ми комунікуємо це, що так, це може бути там, наприклад, велика інвестиція. Ти купиш там не один, не два уроки, а багато, щоб готуватися, наприклад, до навчального року, або там підтягнути англійську, щоб нову посаду отримати, і ти точно зможеш їх використати ці гроші не згорять. Ці уроки не згорять, тому що ми продовжили для тебе. Ми Враховуємо, в яких умовах ми живемо. І ми очікуємо, власне, що такі зміни дозволять нам досягти кращих результатів. Власне, те, про що я ось сказала про ці зміни, про знижки, це ось один із прикладів, як ми це тестували. Ми ось обігруємо або відсотком знижки, або, наприклад, одразу прорахунком скільки це буде економія в грошах. Це. Краще читається на загальному інформаційному тлі, коли дуже багато пропозицій у людей в пошті, а на чорну п'ятницю, так тим більше там просто буде ажіотаж. І це спрощує прийняття рішення, тому що ти бачиш одразу е, вигоду е, в моменті, тобі не треба прораховувати, скільки там відсотків від якого пакету ти що там як отримаєш. І по-друге, це справді ну, ефективніше конвертує в тому числі нових клієнтів, бо ми їм знімаємо певний. Е, Бар'єр. Отже, ми зрозуміли, що і каналу на досвіді вже інших формакцій, попередньої чорної п'ятниці, вже ну, недостатньо для прям максимального результату, який ти насправді можеш отримати. Наш досвід привів нас до певної такої повної синхронізації різних каналів. Ми синхронізуємо в тому числі емейл розсилки з месенджерами. Не кажу тут один конкретний, тому що в нас різні ринки, і на кожному ринку там свій, тому що в кожній країні там не лише там Viber популярна, є ще інші. Тобто синхронізуємо з месенджерами, щоб гарантувати те, що клієнт точно отримає, побачить ключовий офер, і це нам підвищить загальну конверсію. І ми також розширили. Наші промокомпанії, синхронізувавши всі ці канали, в тому числі з відділом продажів сейлз, а тепер у нас маркетинг-продажі і працюють повноцінно як єдиний механізм, і це максимізує нам. Конверсію цієї акції, і це дозволяє нам забезпечити людське спілкування там, де клієнт цього потребує. Підтримати його, щось порадити, обрати і так далі. І це теж працює нам в плюсик, окрім того, як ми класно крім всього цього будуємо маркетинг. Отже, наш головний підсумок всього того, що ми пройшли. Еволюція це вже процес, і це те, що… Є успіхом те, що вас приводить до успіху, тому що е, розвиток він не вимагає величезних бюджетів. Розвиток потребує еволюції, кроків, ну якоїсь дії. Тому що якщо ти нічого не будеш робити, ти просто залишишся зі своїм упередженням, е, яке не перевірене практикою, не перевірено даними. От як ми на початку починали з того, що ні, ми освіта, нам чорна п'ятниця не потрібна. Ми просто будемо опинати всіх перед там початком нового семестру. Е, ну так, це дійсно працює перед початком там семестру, перед початком навчального року ще щось. Звісно, що це працює. Ми нагадуємо людям, що їм треба вчитися, що їм треба репетитор. Але чому б не спробувати додати ще один інфопривід і не бути такими упередженими? Ми спробували на практиці розвіяли е, такі ось наші думки і. Ви можете починати навіть з малого. Це теж те, що мене трошечки зупиняло, що да, ми не можемо конкурувати. Але не обов'язково можемо почати з малого і в процесі теж досягти успіху, просто пробуючи і все. В цьому у нас весь цей процес. Отже, я сподіваюся, що це було для вас цікаво. Я дуже вам дякую за увагу. І в принципі, я. Готова відповісти на ваші питання, якщо вони у вас є. Так, отже, бачу, вже є питання від Ярослави. Якщо немає великих бюджетів на чорну п'ятницю, які канали краще лишити, а якими можна тимчасово не користуватися. Мені здається, тут немає якоїсь чіткої універсальної відповіді, тому що це залежить від специфіки вашого бізнесу. Які канали у вас найкраще відпрацьовують, з яких є найкраща конверсія, і можливо найменші витрати при цьому це співвідношення вартості і якості каналу? От їх треба точно лишати на чорну п'ятницю. Всі інші. Опціонально залишити, наприклад, ну там імейл вважається таким каналом, да, так? він як найдешевший, але з нього найкраще рої виходить. Це дійсно перевірено практикою, Якщо на вашому бізнесі це теж підтверджується, отже, листи ми лишаємо залізобетонно. А, наприклад, там месенджери, які можуть більш дорогими, підключити або точково, або не підключати. Наприклад, у нас, коли були менші бюджети на месенджери, наприклад, я щоб все ж ну, добити до. Ту конверсію, я його використовувала, наприклад, лише один раз одна розсилка на найкращий сегмент, в якому я точно знаю, що це працює. І от так, так я це все робила, цю градацію. Так, що у нас ще? Питання від Олени: скільки часу зайняла підготовка у вас до першої чорної п'ятниці? Чи можна встигнути запустити щось адекватне за 2-3 тижні? Е, ну, якщо в такому вигляді, як, от, абсолютно, перший раз, ми робили за 2-3 тижні можна, ми узгодили сам бонус. Просто, що ми даємо, ще буде знижка, це будуть додаткові уроки чи що. Це зайняло там обговорення, щоб вклалося все в юніт економіку десь, ну думаю, до тижня. Я склала цей лист за день і ми його надіслали все. Тобто, по суті, ну тиждень у нас от майже пішов на підготовку першого варіанту, і це було більше розмов, ніж насправді ну, от, моєї конкретної роботи, саме по підготовці листа. Тому я думаю, у вас все вийде, якщо ви придумаєте щось цікаве. Так, Анастасія, підкажіть з вашим досвідом, що найкраще працює, щоб повернути клієнтів після чорної п'ятниці, емейл чи месенджери. З мого досвіду, особливо останні наші тести, комбінація каналів працює найкраще. Якщо ви маєте можливість використовувати декілька каналів, особливо знаючи, що якісь клієнти надають перевагу листам, а якісь надають перевагу вайберу, щоб не слати всім все однаково, то спробуйте скомбінувати. Можливо, додати. Не тільки мейли, месенджери, а інші якісь канали. Наприклад, для мене був дуже неочевидним канал вебпушів. Мені здавалося, що ніхто на них не підписується, ніхто на них не звертає уваги і вони взагалі не працюють. А, а насправді, колись це не до Чорної п'ятниці, але я думаю, може теж спрацювати. Там просто полетіло все: і підписки, і, відкр... і кліки, і продажі. Тому можете спробувати, наприклад, ті канали, які ви недооцінюєте, але ну, можливо. Вони на цей раз, а на наступний рік, тому що часу вже до чорної п'ятниці залишилось небагато. Так, питання від Івана. А як ви сегментували базу до для чорної п'ятниці за історію покупок чи якось інакше? Ми дивимося в першу чергу на те, як в нас дійсно клієнти як купують і на якому етапі вони зараз знаходяться. Відповідно, там люди ще чекають оплати, чи вони вже купили, чи вони зараз там призупинили уроки, чи ще інший статус? Звісно, що для них треба говорити по різному Це вже перший крок. Також по поведінці в листах. Також як активно читають люди, чи є сенс їм взагалі надсилати листи і так далі. Тому ми орієнтуємося на декілька показників, в тому числі і на вік наших клієнтів, і на їх ще предмет, і на те скільки купили вони саме в нас років. Там дуже дуже багато у нас було критеріїв, як ми формували сегменти. Так, начебто, бачу так, що вже питань немає. Дуже вам дякую за активність. Сподіваюся, що вам було е, цікаво, корисно. Е, дякую, що приєдналися до вебінару або подивитися його ще в записі.